Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – осінній пейзаж. Діти, зараз у нас осінь, чудова пора року, коли природа одягається в різноманітні кольори. Ви помічали, як змінилося все навколо нас? Дерева стали жовтими, червоними, помаранчевими і навіть трохи коричневими. Кожне листячко на гілках – це ніби маленька картина, яку намалювала сама природа. А ще осінь щедра на різні природні матеріали – листочки, каштани, жолуді, гілочки. І все це ми можемо використати, щоб створити власний осінній пейзаж. Тож давайте приступати до роботи. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, ножиці, фломастери і різні листочки різної форми і кольору.
Перше, що нам треба зробити, це намалювати стовбури дерев. Але для того, щоб стовбури були підходящими по розміру, ми спершу маємо розмістити наші листочки, які ми будемо використовувати для одного дерева, на аркуші паперу. Ось перше дерево у мене буде ось приблизно таке. І тепер ми беремо фломастер і відмічаємо, де у нас буде стовбур. Приблизно ось такий стовбур у мене буде. Тепер ми беремо листочок коричневого кольору і його ми нарізаємо на невеличкі смужки. Цим листочком ми заповнимо наш стовбур. Смужки ми робимо трошки менше за розмір стовбура. Ми потім будемо смужечки накладувати одна на одну, щоб у нас вийшов рельєфний стовбур. І тепер ми беремо клей і приклеюємо наші смужечки до стовбура. Промащуємо їх клеєм. Стовбур також можна промастити клеєм, щоб краще все трималося. І тепер по черзі приклеюємо. Ось так у нас листочки находять один на один і виходить рельєфний стовбур. Тепер, коли ми приклеїли стовбур, ми беремо наші листочки і відрізаємо обережно кінчики.
І тепер розміщуємо їх і також приклеюємо. Змащуємо і аркуш паперу, і сам листочок. І тепер так само додаємо інші листочки. Тепер ми можемо взяти фломастер і ще на самих листочках домалювати гілочки. Ніби вони йдуть ось так від стовбура і розгалужуються. На стовбурі також можна додати трошки тіней фломастером. Тепер ми зробимо інші дерева. Також прикладаємо листочок, малюємо тут стовбур дерева, він же буде більш тонкий. І так само нарізаємо смужечок з коричневого листочка і робимо стовбур. Тепер підрізаємо хвостик у листочка і приклеїмо сам листочок. Змастили добре клеєм і притискаємо. На цьому листочку ми також домальовуємо гілочки коричневим фломастером. Як ми можемо побачити, на вулиці у нас дерева ще деякі зелені, тому ми листочки також зеленого кольору можемо використовувати. І з цієї сторони тепер також додаємо дерев. Так само прикладаємо, малюємо стовбури і заповнюємо їх коричневим листочком. І тепер змащуємо аркуш паперу клеєм і приклеюємо листочки, попередньо відрізаючи хвостики. І домальовуємо гілочки. Так як восени часто дме вітер, листочки падають з дерев. Тому ми можемо взяти ось такі малесенькі листочки і приклеїти їх де-інде, ніби вони злітають з дерев. І тепер внизу ми ще можемо додати травичку. Змащуємо клеєм аркуш і нарізаємо травичку і одразу приклеюємо її.
Також можна ще трошки домалювати в деяких місцях фломастером травичку. І коли ми все приклеїли, ми також ще можемо додати трошки хмаринок. Малюємо їх фломастером. І всередині зафарбовуємо. І ось така робота у нас з вами виходить.
Молодці, дітки, у вас вийшли такі чудові і неповторні осінні пейзажі. Дякую вам за вашу старанність. До нових зустрічей!